Дивіться, яка сьогодні в мене краса. Петрушечка, кріп, салат одеський, огурчики, цибулька свіжа, зелененька, молоденька, кусочок ковбаски і яєчка. І майонез. Майонез я ще не зробила. Майонез я роблю сама. Но я його ще не зробила. Це всі знають уже, мабуть, як майонез робити. О, зараз я сяду, все це буду нарізати. О, і покажу потім, який в мене з цього вийшов салат. Він, виходить, дуже вкусний. Вон, 5 яєчок. Звичайно, салат піде весь, укропчик не весь піде, петрушка піде вся, огурчики підуть усі, цибулька теж не вся піде. Це на другі ще блюда, але я намила, на полотенечко простелила, щоб воно трошки стекло. О. І яєчка теж підуть усі, і ковбаска піде вся. Ось так я нарізаю. Можна й нарвати, але я нарізаю. Чому-то я так привикла, що мені кажеться. Кажуть, вкусніє, якщо рвати його. Не дуже мілко я ріжу салат. Ну, так, нарізала салатик. Не хочу фокусуватися. Яєчка я нарізаю ось так. На отаку штучку нарізаю яєчка. Ну, цибульку, звичайно, міленьку, кріп, петрушку теж міленько. Показувати не буду, всі знають, як це все ріжеться. Ковбаску я на таку тьорочку, отак ковбаску тру на таку тьорочку. Маленьку. Огірки я ріжу на отакі полосочки. Спочатку на отакі от ріжу, а потім отак ось покажу. А потім, ой, як зловити однією рукою. Зараз покажу. А потім, де воно? Потім отак. На отакі, о, ріжу на такі полоси, щоб воно вийшло. Оце я грубо, звісно. Ну, в общем, ви зрозуміли. Отак. І виходить такі.